Сьогодні у нас п'ятниця, 5 січня 2024 року, 8 година 27 хвилина. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. А корумпованим бидло-злочинцям, які мене оточують, які підселюються всі незаконно збудовані новобудови, показують, хто і хто. Бо доки вони не зрозуміють, що чужого брати не можна, порушувати закон не можна, що закон один для всіх, нічого в нашій країні не зміниться. Бо ті, хто люди, дуже багато людей зневірилися, думають, що якщо їх використовують, то їх будуть використовувати все їхнє життя. Але це не так. Рано чи пізно все закінчиться і все зміниться на краще. І ці покидьки, які збагачуються за рахунок більш довірливих, більш роботящих, більш добрих, добріших людей, понесуть відповідальність разом зі своїми дітками-мажорами за свої вчинки, які вони накоїли впродовж декількох десятиліть. 52. На дворі дуже приємно, свіжо, після ранкового душу не холодно.
І ці всі раби, які зараз обслуговують цю корумповану злочинну систему дармоїдів, навряд чи зрозуміють, що їх використовують за їхні погані звички. Бо мають погані звички, а ті, хто позбувся цих поганих звичок, змирилися, бо не розуміють, що їм робити. Але всьому свій час, і все, що не робиться, все робиться на краще. Так що хтось, як я, коли йому роблять гадості, а я в цей час умнішаю, сильнішаю і так далі. Так що такі от справи. Дуже прикро за молодь, яку використовують ці хитрожопі, хитрозроблені покидьки у своїх цілях, будуючи такі незаконно збудовані новобудови, породжуючи в малих містах, в селах та в великих містах корупцію, наркопритони, алкопритони і так далі. А коли людина вибивається в тверезі, здравомислячі люди, її просто-напросто знищують за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей.